Сьогодні вранці була е, погода трошки було так, прохолодно. І я вже зранку купалася, і мимо проходив один е, ірландець. Потім він сказав, що він ірландець, коли ми почали розмовляти. І він в захваті був, що я вже купалась так зранку, і, і сказав, що я не в змозі зайти в воду, бо це холодно, я не можу і так далі. Трошки порозмовляли, він побажав мені успіхів, я йому також, бо це туристична зона і, і тут дуже багато туристів. Побажала доброго відпочинку. Потім я робила трошки зарядку, і дуже багато людей кажуть там good morning, morning, доброго ранку. Якщо бачать, що я купаюся або скупалась, обов'язково щось кажуть. І, і ось про що я подумала, бо якщо б люди просто нічого не казали, просто йшли, життя б не було таке відкрите, яскраве і цікаве. І коли люди висловлюють свою хорошу думку про тебе з емоціями, то коли щось робиш, ти стаєш маєш більш впевнений і більш цікавий до цього життя, більш енергійний. І ти розумієш, що ти щось, навіть ти просто робиш це для себе. Я купалася для себе. Але е, воно дало, е, ось цей епізод життя, воно дало якусь певну е, атмосферу і мені, і людям. І кожен з нас, коли щось каже, будь-що, або доброго ранку, або як справи, або трошки розмовляє, дуже впливає і на себе, і на оточуючих людей. Якщо б я просто покупалася і мені б взагалі ніхто нічого не сказав, мій би ранок не був таким би щасливим. То ми робимо цю атмосферу, і як ми живемо, живемо і що ми відчуваємо, це все залежить від нас.